Європейська солідарність на постійній основі опікується захистом внутрішньо переміщених осіб. Тому що ті, хто втратив все – житло, роботу, близьких, вони сьогодні постраждали чи не найбільше. Саме тому Європейська солідарність, як і обіцяла, зареєструвала законопроєкт про заборону виселення внутрішньо переміщених осіб з місць тимчасового проживання чотирнадцять двісті дев'ятнадцять. Будь ласка, запам'ятайте цей номер. Будь ласка, звертайтеся до кожного депутата, який обран в вашому окрузі, для того, щоб він прочитав цю ініціативу і її підтримав. Сьогодні турбота про В П О має об'єднувати парламент. Тому одноголосно просимо підтримати нашу ініціативу в комітеті і потім якнайшвидше проголосувати за неї в залі парламенту також одноголосно.